Смерть посміхається всім. Нам залишається лише посміхнутися їй у відповідь. Зупиніться на мить і подумайте про ці слова. Що ви відчуваєте? Легкий холодок, збентеження? Здається, що це вислів песиміста, який змирився з жахливою неминучістю. Так міг би сказати той, хто здається. Але що, як я скажу вам, що це одна з найбільш життєствердних і потужних ідей, коли-небудь озвучених? Що, якщо це не формула відчаю, а ключ до безстрашного та наповненого сенсом життя? Сьогодні ми з вами розберемо цю знамениту цитату, яку приписують великому римському імператору і філософу стоїку Марку Аврелію. І я обіцяю, до кінця цього відео ви зрозумієте, чому посмішка у відповідь на смерть – це не ознака поразки, а найвеличніший акт мужності, який може вас звільнити і дозволити жити справді повним життям. Готові змінити своє ставлення до головного страху людства? Тоді почнемо. Перш ніж ми заглибимося в саму цитату, давайте намалюємо портрет її ймовірного автора. Марк Аврелій. Це ім'я ми знаємо зі шкільних підручників. Він був одним із п'яти добрих імператорів Риму, який правив у другому столітті нашої ери. Але він був не просто правителем. Уявіть собі наймогутнішу людину світу, яка щовечора після важкого дня управління величезною імперією, ведення воєн та боротьби зі страшною епідемією чуми сідає і пише особистий щоденник. Пише не для публікації, не для нащадків, а для себе самого, щоб нагадати собі, як бути кращим, справедливішим, мудрішим. Цей щоденник ми сьогодні знаємо як «Роздуми» або «Наодинці з собою». І це один із найвидатніших пам'яток стоїчної філософії. А що ж таке стоїцизм? Якщо говорити просто, це не якась занадто мудра теорія, а практичний посібник з експлуатації життя. Стоїки вірили, що головна мета – жити доброчесно і в злагоді з природою. Вони вчили концентруватися на тому, що ми можемо контролювати наші думки, судження та дії, і приймати те, що нам не підвладне. Для Марка Аврелія стоїцизм був не хобі, а інструментом виживання, і його думки про смерть – це не роздуми теоретика, а вистраждані уроки людини, яка щодня дивилася в обличчя хаосу.
Розпочнімо з першої частини цієї фрази. Смерть усміхається всім. У цих простих словах захована фундаментальна істина. Смерть – це великий зрівнювач. Вона не робить різниці між багатим і бідним, імператором і рабом, генієм та пересічним громадянином. Це універсальна умова нашого існування. Для стоїків прийняття цієї істини було першим кроком до мудрості. Ми витрачаємо стільки сил, намагаючись виділитися, довести свою унікальність, звести стіни між собою та іншими. Але перед обличчям смерті всі ці відмінності стираються. Це не привід для зневіри. Навпаки, це привід для співчуття та єдності. Якщо у всіх нас один і той самий фінал, можливо, варто бути добрішими одне до одного на шляху. Уявіть собі галерею портретів: суворий римський легіонер, середньовічний селянин, королева Вікторія, сучасний айтішник. Смерть усміхається кожному з них. Це усвідомлення знімає з нас тягар фальшивих амбіцій і допомагає зосередитися на спільній людяності. Але чому ж смерть саме усміхається? Це слово може видаватися дивним, навіть зловісним. Однак, з погляду стоїків, в усмішці смерті немає ані зловтіхи, ані жорстокості. Це радше усмішка самої природи, спокійна, нейтральна, немов усмішка Джоконди. Смерть – це не зло і не кара, це такий самий природний процес, як народження, зростання чи зміна пір року. Листя опадає з дерев, аби дати місце новому. Зорі згасають, щоб із їхнього пилу народилися нові світи. Ми – частина цього великого циклу. Боятися смерті – це все одно, що боятися заходу сонця. Це просто нерозуміння природи речей. Усмішка смерті – це нагадування. Ми підкоряємося тим самим законам, що й решта Всесвіту. І в цьому є своя велич та спокій. Це не ворог, з яким треба воювати, а частина процесу, який необхідно прийняти. А тепер перейдімо до найважливішої частини цієї цитати. Нам залишається лише цей маленький зворот повністю змінює сенс усього вислову. Він переносить фокус з того, що нам не під силу, на те, що справді в нашій владі. Це і є серце стоїцизму, так звана дихотомія контролю. Стоїки ділили усі речі у світі на дві категорії – ті, що ми можемо контролювати, і ті, що не можемо. Погода, економіка, думка інших людей і, звісно ж, сам факт нашої смертності – Усе це поза нашим контролем. Намагатися змінити це означає приректи себе на фрустрацію та страждання. Але є одна річ, яку в нас ніхто не зможе забрати – це наш вибір, наше ставлення, наша реакція на події. Смерть прийде, це доконаний факт. Але те, як ми її зустрінемо, зі страхом і слізьми чи зі спокоєм і гідністю, це вже наш вибір. І саме у цьому виборі і криється вся наша свобода. І ось ми підійшли до фіналу. Посміхнутися їй у відповідь. Що це за усмішка? Це не усмішка радості чи веселощів. Ніхто ж не закликає нас радіти від думки про кінець. Це усмішка розуміння, усмішка прийняття, усмішка мужності. Це безмовний діалог із неминучістю. Смерть каже: «Я прийду по тебе». А ти усміхаєшся у відповідь і говориш: «Я знаю, але це не завадить мені прожити сьогоднішній день гідно. Ти не змусиш мене зіщулитися від страху і забути про свій обов'язок». Уявіть гладіатора на арені. Він знає, що може загинути, але він дивиться на свого супротивника, на імператора, на натовп і усміхається. Ця усмішка – демонстрація його внутрішньої сили. Він не контролює результат бою, але він повністю контролює себе. Усміхнутися смерті у відповідь – це означає прожити життя так, щоб наприкінці не було соромно. Уся ця ідея чудово втілена в одній із ключових стоїчних практик – «Мементо морі», що з латини перекладається як «пам'ятай про смерть». Це не депресивний слоган, а надпотужний інструмент для поліпшення життя. У давнину римські полководці, які поверталися з тріумфом, мали за спиною спеціального раба, який шепотів їм на вухо «Мементо морі». Навіщо? Щоби в момент найбільшої слави полководець не забував, що він лише смертна людина. Ця практика вчить нас не відкладати життя на потім. Вона слугує фільтром для наших бажань та вчинків. Перед тим, як витратити годину на безглузду суперечку в інтернеті, запитайте себе: якби я знав, що це мій останній день, чи справді я б цим займався? Пам'ять про смерть – це не одержимість кінцем, а інструмент для свідомого і наповненого сенсом життя. Це може здаватися парадоксальним, але якщо регулярно нагадувати собі про неминучу смерть, життя стає яскравішим і наповненішим сенсом. Стів Джобс у своїй знаменитій промові перед випускниками Стенфорда казав: Пам'ять про те, що я скоро помру, це найважливіший інструмент, який допомагає мені ухвалювати найбільші рішення в житті. Чому? Тому що перед лицем смерті відпадають геть усі дрібниці, чужі очікування, наша гордість, страх, невдачі. Залишається лише те, що справді має значення. Ви припиняєте турбуватися про пусте. Ви знаходите в собі сміливість подзвонити батькам, розпочати проєкт, про який давно мріяли, зізнатися у коханні. Усвідомлення скінченності часу перетворює кожен день з чергової сторінки календаря на безцінний дар. Ви починаєте по-справжньому цінувати прості речі: смак ранкової кави, розмову з другом, сонячні промені на обличчі. Давайте розвіємо один дуже популярний міф. Багато хто вважає, що стоїки – це такі собі беземоційні роботи, які просто придушують у собі будь-які почуття. Це абсолютно не так. Стоїцизм – це не про відсутність емоцій, а про вміння ними керувати. Стоїки не прагнули позбутися радості, любові чи співчуття. Вони хотіли позбутися деструктивних, ірраціональних емоцій, таких як неконтрольований гнів, заздрість і, що найголовніше, екзистенційний страх. Їхній ідеал – це не бездушність, а внутрішній спокій, незворушність, яку вони називали апатією, апатея. Але не в нашому сучасному розумінні, а як свободу від руйнівних пристрастей. Усміхнутися смерті у відповідь – це не означає придушити свій страх, а навпаки, подивитися на нього, усвідомити його ірраціональність і не дозволити йому керувати вашим життям. А яка ж альтернатива цій філософії? Що робити, якщо не посміхатися у відповідь? Альтернатива – це те, як живе більшість людей. У постійному неусвідомленому страху перед смертю. Ми не говоримо про неї, не думаємо про неї, всіляко уникаємо цієї теми. Ми робимо вигляд, ніби маємо в запасі вічність. І до чого це призводить? Ми відкладаємо важливі справи. Ми працюємо на роботі, яку ненавидимо, тому що боїмося змін. Ми залишаємося в токсичних стосунках. Ми витрачаємо десятиліття, ганяючись за речами, які насправді не приносять щастя. Цей підсвідомий страх паралізує нас. Він змушує нас жити маленьким, обережним, компромісним життям. Іронія полягає в тому, що, боячись померти, ми насправді боїмося жити. Відмова зустрітися зі смертю віч на віч – це відмова від справжнього, повноцінного життя.
Для стоїка головна мета життя – це доброчесність, жити відповідно до розуму і своїй найкращій природі. Марк Аврелій постійно нагадував собі про чотири головні доброчесності – мудрість, справедливість, мужність та поміркованість. І усвідомлення смертності – це найкращий каталізатор для доброчесного життя. Навіщо бути справедливим, якщо можна збрехати й отримати зиск? Тому що час швидкоплинний, і єдине, що має значення, це прожити його гідно. Навіщо бути мужнім і ризикувати? Бо життя без сміливих вчинків – це не життя. Пам'ять про смерть змушує ставити правильні питання. Якою людиною я хочу бути у той час, що мені відведено, що я залишу по собі не в матеріальному плані, а у вигляді свого прикладу та впливу на інших? Відповіді на ці питання і формують доброчесне життя. Аби осягнути глибину цієї філософії, варто пам'ятати про особистий контекст Марка Аврелія. Він писав свої роздуми не в тиші філософської школи. Він писав їх у наметі під час військових походів на кордонах імперії. Майже два десятиліття свого правління він провів у війнах. Він пережив так звану Антонінову чуму, пандемію, що забрала мільйони життів. Він поховав свою дружину та щонайменше вісім із тринадцяти своїх дітей. Смерть була його незмінною супутницею, його філософія була викована у вогні реальних страждань. Коли він писав про необхідність спокійно приймати неминуче, він говорив про втрату найдорожчих людей. Коли він писав про обов'язок і мужність, він сам вів легіони в бій. Це робить його слова не просто красивою теорією, а перевіреним на практиці посібником, як зберегти людяність у найбільш нелюдських обставинах. Стоїки передали нам не лише ідеї, а й цілком конкретні розумові вправи. Одна з них називається «Погляд згори». Марк Аврелій часто нею користувався. Суть проста. Коли відчуваєте тривогу чи стрес, уявіть, що ви піднімаєтеся високо над землею. Ви бачите своє місто, потім свою країну, потім усю планету, маленьку блакитну кульку в безмежній чорноті космосу. А тепер спробуйте на цій кульці відшукати себе і свою проблему. Хіба ж вона не здається такою мізерною? А тепер уявіть нескінченну стрічку часу, що простягається у минуле і майбутнє, де на ній ваше коротке життя. Ця вправа не для того, щоб відчути себе нікчемою, вона для того, щоб здобути перспективу. На тлі вічності та нескінченності наші страхи, зокрема страх смерті, втрачають свою гостроту і владу над нами. Ще одна потужна стоїчна вправа – це так звана негативна візуалізація.
Хоча назва може здатися моторошною, насправді це вкрай корисна практика. Суть її полягає в тому, щоб час від часу уявляти, ніби ви вже втратили те, що цінуєте найбільше. Уявіть лише на мить, що ви раптом залишилися без свого дому, без роботи, без своїх найдорожчих людей. А потім поверніться в реальність і відчуйте величезне полегшення та безмежну вдячність за те, що все це ви маєте. Ця вправа працює у двох ключових напрямках. По-перше, вона вчить нас цінувати те, що ми маємо тут і зараз, а не сприймати це як щось належне. По-друге, вона готує нас до неминучих втрат, адже у житті ми не можемо уникнути жодних втрат. Заздалегідь обміркувавши найгірший сценарій, ми позбавляємо його шокуючої сили. І коли цей сценарій, можливо, таки трапиться, ми зустрінемо його не з панікою, а з підготовленим розумом. Те ж саме стосується і нашого власного життя. Уявляючи його кінець, ми вчимося цінувати кожну його мить. Принцип усміхнутися у відповідь стосується не лише смерті. Це універсальна стратегія для подолання будь-яких життєвих труднощів, які ми не можемо контролювати. Вас несправедливо розкритикував начальник? Усміхніться у відповідь і виконайте свою роботу ще краще. Вас зрадив друг? Усміхніться у відповідь і винесіть урок про людську природу. Ви провалили важливий проект? Усміхніться у відповідь і почніть спочатку, вже ставши мудрішим. Ця усмішка – це не ознака пасивності, це ознака внутрішнього контролю. Ви не можете контролювати зовнішні події, але завжди можете керувати своєю реакцією. Замість того, щоб впадати в гнів, образу чи відчай, ви обираєте спокій, гідність та конструктивну дію. Це перетворює будь-яку проблему з нездоланної перешкоди на можливість для тренування власної чесноти. Стоїки вважали, що людина – це лише крихітна частка великого цілого, яке вони іменували космосом або природою. Ця природа, за їхніми уявленнями, є абсолютно розумною та впорядкованою. Усе, що відбувається в ній, має свою чітку причину і завжди слугує загальному благу, навіть якщо нам не завжди дано це усвідомити. У цій світоглядній системі смерть – це не трагічний кінець чи обрив, а цілком природний процес трансформації. Ми самі складаємося з тих самих атомів, що й зірки.
Після смерті ці атоми просто повертаються у великий вселенський кругообіг, аби стати частиною чогось іншого – трави, дерева чи іншої живої істоти. У цій ідеї прихована глибока екологічна мудрість і справжня розрада. Ми не зникаємо безслідно, ми лише змінюємо форму. Перестати боятися смерті означає повністю довіритись цьому величному природному процесу, усвідомити, що ми повертаємося додому назад у лоно Всесвіту, з якого колись і вийшли. А тепер давайте будемо максимально чесними і точними. Хоча фраза «смерть посміхається всім, нам залишається лише посміхнутися їй у відповідь» ідеально передає дух Марка Аврелія, ви не знайдете її дослівно в його роздумах. Свою шалену популярність вона набула завдяки фільму «Гладіатор», де її проголошує головний герой Максимус. Чи означає це, що вся наша сьогоднішня розмова – це якийсь обман? Зовсім не так. Ця цитата – це блискуча квінтесенція стоїчного погляду на смерть. Це той самий висновок, до якого ви неминуче дійдете, читаючи Марка Аврелія Сенеку або Епіктета. Тож, хоча авторство й кіношне, мудрість у цій фразі є справді стоїчною. І той факт, що вона так сильно резонує з мільйонами людей, доводить, ці давні ідеї залишаються актуальними і сьогодні. Якщо прийняття неминучого – це лише перший крок, то наступний, значно вищий рівень – це амор фати, або ж любов до власної долі. Цю концепцію популяризував філософ дев'ятнадцятого століття Фрідріх Ніцше, але її коріння сягає глибоко в стоїцизм. Амор фати – це не просто змиритися з тим, що відбувається, це пристрасно прагнути, щоб сталося саме те, що має статися. Це означає приймати не лише хороше, а й погане, біль, втрати, розчарування і, зрештою, смерть не як зло, а як необхідну складову гарної та трагічної картини буття. Це означає казати так усьому життю, з усіма його злетами і падіннями. Посміхнутися смерті у відповідь – це лише прояв прийняття, а от полюбити сам факт своєї смертності як умову, що робить життя цінним, це вже є справжнє амор фаті, це найвищий пілотаж душевної сили. Замисліться над такою річчю. Дуже багато наших буденних страхів насправді є лише замаскованим страхом смерті. Страх публічних виступів Ми боїмося осуду, який підсвідомо сприймаємо як соціальну смерть. Страх звільнення. Ми боїмося втратити статус і засоби до життя, а це пряма загроза нашому виживанню. Страх невдачі у стосунках. Ми боїмося самотності, яка підсвідомо асоціюється з беззахисністю та крахом. Страх смерті – це такий собі головний бос у відеогрі. Він породжує безліч дрібних страхів міньйонів. Стоїчна практика пропонує не воювати з кожним міньйоном окремо, а одразу йти до самого боса. Коли ви дивитеся в обличчя своєму головному екзистенційному страху і вчитеся посміхатися йому у відповідь, усі інші, дрібніші страхи втрачають над вами свою владу. Ви стаєте по-справжньому сміливою людиною. Що таке прожити гідне життя? З погляду стоїків, це не про кількість прожитих років. Як казав Сенека, ще один великий стоїк. Життя, як театральна вистава, важливо не те, скільки вона триває, а те, наскільки добре ти її зіграв. Усміхнутися смерті у відповідь – це означає сфокусуватися не на тривалості, а на якості своєї ролі. Це означає жити так, щоб коли завіса опуститься, вам не було соромно за свою гру, щоб ви могли сказати: «Я використав відведений мені час, я намагався бути гідною людиною, я любив, я вчився, я не ховався від труднощів». Коли ви живете з таким настроєм, питання «коли я помру» втрачає свою гостроту. Головним стає питання «як я живу». І це єдине, що насправді має значення. Спадщина – це не пам'ятники, а доброчесне життя, яке слугує прикладом для інших. Стоїчний підхід до смерті не єдиний можливий. І дуже цікаво порівняти його з іншими течіями. Наприклад, епікурейці, ще одна впливова філософська школа античності, також намагалися позбавити людей страху смерті, але робили це іншим шляхом. Їхній головний аргумент був такий: поки ми є, смерті немає. Коли приходить смерть, нас уже немає. То чого ж тоді боятися? Це логічний, раціональний метод, спрямований на заспокоєння розуму. Багато релігій пропонують віру в потойбічне життя, у рай чи в реінкарнацію, що також слугує потужною розрадою. Стоїчний же шлях – це ані логічна пастка, ані обіцянка вічного життя. Це шлях мужнього прийняття реальності такою, якою вона є. Стоїк не скаже «смерть – це не страшно, бо мене не існуватиме». Він каже «смерть – це частина природи, і я зустріну її з гідністю, бо можу контролювати своє ставлення». Це шлях не для тих, хто шукає розради, а для тих, хто прагне сили.
Отже, давайте все це об'єднаємо. Та фінальна усмішка, до якої нас закликають стоїки, це складний коктейль з кількох ключових інгредієнтів. У ній є розуміння, розуміння законів природи та нашого місця в них. У ній є прийняття, відмова від безглуздої боротьби з неминучим. У ній є мужність, здатність дивитися в обличчя своїм страхам, не відводячи погляду. У ній є фокус, зосередженість на тому, що справді важливе в житті, на якості наших вчинків, а не на кількості прожитих днів. І нарешті у ній є свобода, найвища людська свобода обирати свою реакцію на будь-які, навіть найсуворіші обставини. Ця усмішка не для смерті. Вона не змінить того факту, що життя має свій кінець. Ця усмішка для нас. Вона змінює те, як ми живемо щодня, доки не настане кінець. Це і є головний секрет Марка Аврелія. Ми розпочали з цитати, яка на перший погляд здається похмурою та фаталістичною, а завершили, сподіваюся, розумінням того, що це одна з найпотужніших та найбільш надихаючих ідей для життя. Смерть посміхається всім, нам залишається лише посміхнутися їй у відповідь. Це не про смерть, це про життя, це заклик прокинутися, перестати відкладати свої мрії, облишити страх перед дрібницями та почати жити зі сміливістю, сенсом та гідністю. Ось це поворот. Виявляється, головний секрет перемоги над страхом смерті полягає не в тому, щоб знайти спосіб жити вічно, а в тому, щоб використати думку про смерть як пальне для яскравого і доброчесного життя прямо зараз. Усмішка у відповідь на неминучість – це не пасивне смирення, а активний вибір. Вибір жити так, щоб не було про що шкодувати. Дякую, що провели цей час зі мною, розмірковуючи над цією глибокою ідеєю. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові порції мудрості для сучасного життя. А тепер запитання до вас. Яку одну маленьку, але сміливу справу ви можете зробити вже сьогодні, пам'ятаючи про те, що ваш час не безкінечний? Напишіть свою відповідь у коментарях. Давайте надихати одне одного.